Четверо людей постраждали через дронову атаку по Одесі. Сили П П О знищили десяток шахедів над Одещиною. Ще один наздогнали вже над Миколаївською областю. Уламки дронів в Одесі впали на житлові будинки, спричинивши загоряння, та їх швидко ліквідували рятувальники. Один шахед влучив у склади з меблями. Як люди пережили цю ніч, дивіться у сюжеті.
И тут второй удар. Обнялись, как последний раз, знаете, и все. И потом пошли вниз.
Михайло разом з дружиною цю ніч вирішив провести не в тій кімнаті, де зазвичай. Чоловік каже, ніби відчув, що щось має статися. І це подружжя пенсіонерів врятувало. Інакше щонайменше отримали б книжковими полицями по голові. Ця атака, розповідає чоловік, була не така потужна, як минулого разу. У ніч на сімнадцяте січня у цей двір вже влучив шматок дрона. Про той обстріл нагадують вибиті вікна. Добре, що їх ще не встигли замінити, бо суму витратили б чималу – п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Дверные проемы повылетали, стекла. Вот такие. А что? Пленка вся полностью слетела. То, что восстанавливали, ну как, закрывали пленку. Все. Тогда мощнее было.
А от Вікторія після першого обстрілу вдома не ночує. Жінка ходить спати в укриття за квартал від власної квартири, бо боїться. Тим паче після минулого обстрілу помешкання розгромило так, що навіть заходити туди не хоче.
Да, каждую ночь мы туда идем в адских условиях, в этом бомжатском виде, не раздеваясь, вот так вот. Нечеловеческие условия, здесь спать невозможно. Мы боимся. У меня фобия, я не могу здесь оставаться в любом случае.
Не живе вдома і Олена. Їй довелося переїхати в інший район, бо перебувати у цій квартирі неможливо. Після нічного обстрілу Олена прийшла оглянути вцілілу машину. А ще одна позашляховик сімнадцятого січня через атаку росіян згоріла вщент.
Спасибо, что люди помогают, дали жилье, и мы живем. Вот. Пришла, посмотрела на свою машину. Вторая здесь стояла, сгорела. Окна заказали, но теперь я боюсь, что будет еще повтор. Один, второй раз это уже не случайность.
А в двоповерхівці навпроти уламок дрона приземлився на дах, фактично його пробив. Тут з-під завалів довелося діставати людину. Дивом ніхто не отримав значних ушкоджень, хоча фасади та вікна потрощило.
Я вообще лежала на диване и смотрела детектив. То, то есть я не все слышала. Слышала П В О рабу, когда вот э, тревога, потом П В О тут выскочила. Ну, а после этого сюда прилетела. Я, честно говоря, абсолютно не боюсь. Если суждено, я оптимист. Значит, так, а вот повезло. Осталась, как говорится, жива.
Вот. Ну, а ущерб, конечно, <laughs> очень жалко все.
Вже в іншому районі міста уламок шахеда влучив у п'ятнадцятий поверх житлового будинку. У нього лише нещодавно заселилися люди. До того ж, далеко не у всі квартири.
Вночі ввечері було чутно якраз такий звук мопеда, і, чесно кажучи, я дуже надіялася, що це він їде по дорозі, а не летить. А потім було видно дуже червоний світ, дуже червоне світло з нашого вікна.
Через виниклу пожежу отримав значні опіки шістдесятиоднорічний чоловік. Медики кажуть, його чекає тривале лікування, адже постраждали обличчя, шия, частина тулуба та кінцівки.
двадцять п'ять відсотків поверхні тіла, опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння, середньої важкості, опіковий шок.
Військові кажуть, ворог запускав дрони за звичною траєкторією із Кримського півострова та східного узбережжя Азовського моря. Безпілотники заходили на удар низько над морем, аби ускладнити роботу П П О. Та попри це десяток шахедів знищили над Одещиною.
Знов-таки, заходячи з моря, інерційно дрони прилетіли вже знищеними фактично, але несучи бойову частину і відповідне пальне, спричинили і вибух потужний, і пожежу.
Чому уламки шахеда впали вдруге у те ж місце, військові пояснюють так.
Враховуючи скрепність нашого ворога, цілком ймовірно, що їх бентежить назва вулиці Армійська.
Також частина одного зі збитих дронів врізалася у фасад будинку, але не розірвалася. Людей довелося евакуювати, аби прибрати шматок шахеда. Також один з безпілотників влучив у склад із меблями. Травму отримав чоловік, який якраз їхав на велосипеді поруч із місцем влучання. Вибуховою хвилею його буквально знесло з двоколісного, але ушпиталення чоловікові не знадобилося. Три квартири одного з будинків значно постраждали внаслідок нічного обстрілу. Людей з цих помешкань у міській раді обіцяють відселити. Загалом, за даними мерії, у двох районах Одеси пошкодження отримали півтора десятка будинків. Це разом майже дві сотні квартир. Найбільша частина пошкоджень – це вікна. На місцях обстрілів працюють комунальні служби та штаби, у яких можна залишити заявку на допомогу. Або можна звернутися особисто до Приморської районної адміністрації на Канатній.
Зараз потребує відселенню три родини. Одразу підключилися наші партнери, фонди, які запропонували і надають можливість безкоштовно проживати цим сім'ям. Але ми розробляємо сьогодні в місті таку програму відселення людей, які потребують це після ракетного обстрілу.
Ще двоє дітей віком один та три роки захворіли на кір в Одесі. Вони не були щеплені. Встановлено, що мати з дітьми прибула з Румунії, де перебувала протягом трьох місяців. Додам, з п'ятого грудня минулого року у Румунії оголошено національну епідемію кору. Після приїзду до Одеси мати звернулась до лікарні, адже у дітей з'явилися ознаки хвороби. Малюків вже виписали з лікарні, вони перебувають у задовільному стані під наглядом сімейного лікаря. Триває епідрозслідування щодо спалаху кору, встановлюється коло контактних осіб та їхній вакцинальний статус. Нагадаю, від кору немає лікування, тому єдиний спосіб вберегтися – це вакцинація. На Одещині судитимуть чоловіка, який зберігав майже два з половиною кілограми канабісу. Наркотик виявили копи у жителя Старокозацької О Т Г на горищі у будинку. Як з'ясували слідчі, підозрюваний на необробленій земельній ділянці зірвав коноплі, висушив та подрібнив для власного вживання. Тепер йому загрожує покарання у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або позбавлення волі на строк до трьох років. Ще двісті сімдесят кущів марихуани та три з половиною кілограми вже готової висушеної трави виявили в одному із сіл Болградського району. Як з'ясувалось, коноплі вирощували декілька спільників у закинутих будівлях. Один із затриманих пояснив, вирощував заборонене в таких об'ємах виключно для себе і аж ніяк не для продажу. За ґратами він може провести до восьми років. Автомобільні номерні знаки, які на майбутнє власники залишили на зберігання в сервісному центрі, можуть знищити. Це відбудеться, якщо за послугу вчасно не заплатити. Зараз в Одеській області таким чином зберігають понад чотири тисячі реєстраційних знаків. В день це коштує десять гривень вісімдесят копійок. Користуються такою послугою здебільшого люди, які продали своє авто та вирішили залишити старий номер для іншої машини.
На сьогодні е, сервісні центри М В С здійснюють ревізію номерних знаків, з результатами якої е, номерні зна- знаки, за які не продовжена оплата за їх зберігання, вони будуть знищені у встановленому законом порядку. Е, Для того, щоб продовжити термін зберігання, є два способи. Це перший, всім відомий, це безпосередньо звернутися до сервісного центру М В С. Е, І другий спосіб, найбільш актуальний на сьогодення, це зробити за допомогою функціональних можливостей електронного кабінету водія.
В сервісному центрі наголошують, не намагайтесь сплатити зберігання за старими реквізитами, адже вони з часом втрачають актуальність. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.